Да, пятьсот, типа, <laughs> не написали пятьсот. Мы ж пораздавали уже сколько. Вика, что папу за руль посадила?
Акція "Увага, мотоцикліст" проводиться для того, щоб коли починається мотоциклетний, так називаємо мотоциклетний сезон, ми, ми маємо привернути увагу автомобілістів до того, що на дорозі з'явились, з'являються все більше і більше мотоциклістів. Ми цю акцію проводимо не тільки в місті Житомирі, а в всіх інших містах Житомирської області. Бердичів, Новоград, Коростень, Радомишль. У нас є друзі, які підтримують теж цю акцію. Ми вважаємо, що це допоможе зменшити кількість Д Т П, пов'язаних з двохколісним транспортом. Це допоможе врятувати чиєсь здоров'я, чиєсь життя.
Це дуже приємно, це молодці, вони повинні це проводити. Я дуже положительно відношуся до мотоциклістів. Але вони нарушають дуже часто і багато. Так що я лучше уступаю їм дорогу і все. А вони хай їдуть з Богом і приїжджають додому живі усі.
Якщо навіть одна людина зверне увагу на мотоцикліста і це десь врятує його здоров'я або навіть життя, я вважаю, що вже ми це зробили зовсім не дарма.